Тарас Григорович Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковічні мені. мені. Неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, помру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. Не нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину, за країну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні. Ох, не однаково мені.